Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо унікальний маркер A D V I D для форм і елементів лідогенерації на базі G-PLUS C R M. Зараз ми бачимо на екрані форму. Дана форма по контуру виділена зеленим контуром. Коли потенційний покупець заповнює дану форму, відповідно ми отримуємо лід, і такий лід направляється в C R M-систему. Звісно, ми бажаємо налаштувати декілька логік обробки даних лідів з даної форми. Для того, щоб налаштовувати авторські логіки опрацювання лідів, а також отримувати звітність та аналітику з форм, для кожної форми необхідно задати значення A D V I D. Це можна робити як масово, так і індивідуально. Поглянемо, яке встановлено значення для даної форми. Звісно, кожен має можливість встановити власні значення для таких форм. Чисто з технічної точки зору, форми можуть бути проідентифіковані так, як вам зручно, а значення A D V I D вибрані довільно. Тут ми бачимо, що для даної форми через скрипт передається значення I D Down Form, тобто нижня форма. Відповідно, тепер ми маємо можливості використовувати декілька логік роботи з такими формами. Для прикладу, в центрі реклами, тобто в центрі розподілення звернень, при виборі партнерського A P I форми ми маємо можливість налаштувати, що всі ліди з такої форми будуть направлені на менеджера, для прикладу, Артур. Давайте для перегляду також направимо такий лід з форми. Для прикладу, встановимо телефон, тестовий e-mail і повідомлення. Відповідно, тепер, коли ми заповнили дану форму, ми бачимо, що в C R M-системі надійшов лід. Даний лід надійшов безпосередньо на перший етап вирви, основної вирви на стадію ні. За ним також закріплений за даним лідом менеджер Артур, який призначено автоматично за рахунок R P A сценарію, створеного нами, і ми можемо переглядати даного ліда. Повернемось на основну вирву в G-PLUS C R M. Бачимо, що дійсно маємо такого вхідного ліда. Ось він. Тепер уточнимо логіку. Надалі ми будемо бажати, щоб ліди з цієї форми потрапляли не на основну вирву, а для прикладу на вирву, давайте оберемо офіс ремонту. Ми бачимо, що в офіс ремонту ми маємо першу стадію вхідний лід. Тому давайте на дану першу стадію будемо направляти ліди з даної форми. Припустимо, це у нас сторінка замовлення ремонту. Що ж, для цього в налаштуванні форм переконайтеся, що джерело звернення встановлене як форма партнерська A P I, A D V I D відповідно обрано, і уточнимо правила. А саме будемо обирати інший етап вирви і іншу, власне, вирву для даного Правила центру маршрутизації. Обираємо, так як ми її забажали, офіс ремонту. Бачимо, що офіс ремонту – вхідний лід, перша стадія. Натискаємо «Зберегти». Звісно, за бажанням ми також можемо додати а, тут і відображення форми, що буде додавати більше інформаційних даних. Тепер оновимо дану сторінку і заповнимо ще раз форму. Натискаємо «Замовити» і бачимо, що в системі ми отримали сповіщення про те, що отримано нового ліда. Відкриємо даного нового ліда. Бачимо, що вже даний новий лід направлено на офіс ремонту. Давайте також переглянемо це на вирві. Повернемось до списку лідів, вирва офіс ремонту, і дійсно бачимо тест два, новий вхідний лід. Його також було маршрутизовано на менеджера Артура, оскільки цього вимагає правила маршрутизації, вказані в нашому центрі реклами з точки зору логіки розподілення. Що ж, бачимо, як легко налаштувати гнучкі правила маршрутизації. Зараз запрошую вас переглянути бізнес-процес роботи кваліфікатора, як направляти всі вхідні ліди на кваліфікатора, першого, хто приймає в ланцюгу бізнес-процесу весь вхідний потік. До зустрічі в наступному відео.